Мене часто плутають із Богом. Це ж як? А так, коли я приходжу, кажуть: «Господи, знову ти!» У ресторані. Нам, будь ласка, борщ зі сметаною, сало на закуску, голубці, налисники з сиром та родзинками і ще триста грамів холодної горілочки. Перепрошую, у нас італійський ресторан. Може, щось італійське замовити? А, ну добре, принесіть ще капучино. У кав'ярні молодий чоловік підходить до панянки. Дівчино, можна з вами познайомитися? Та кокетливо відповідає. Можна. А ким ви працюєте? Я працюю в адміністрації, керую розподілом бюджетних потоків. О Боже, як це романтично, ви бюджетний злодій? Школа. Характер удома будеш показувати. Вдома. Характер чоловікові будеш показувати. Чоловік. Не треба мені тут свій характер показувати. У мене питання, коли вже можна буде показувати характер? Дружина телефонує чоловікові. Ой, любий, я так втомилася, так втомилася, ми зараз з подружками стільки магазинів обійшли. Той сердито відповідає. Не бреши, Оксано, ви їх не обійшли. Мені смски приходили, ви всередину заходили. У психлікарні крик із палати. Я посланець Бога. Із сусідньої палати крик. Що ти брешеш, собако? Я нікого не посилав.